За легендою, в Амазонії є дерево з нечуваною лікувальною силою. І тільки вістря стріли може її вивільнити.
Зупиніть її!
Вітаю. Е, Може, ви не в курсі, але тут підпис неправильний. На вихід у море, так?
З усіх круїзів по амазонських джунглях цей однозначно найдешевший, але найбагатший на враження. Пригнулися посадка. Обережно! Мародери! Тубільці. Пані та панове, це момент, якого ви чекали. Вода, що тече з нічого. Це восьме чудо світу.
Ми йдемо річкою вгору до Лагримас де Кристал. Треба найняти корабель. Ходімо. Є хтось?
Трохи невчасно.
Нам із братом вгору річкою треба йти.
Ідіть звідси.
А грошви у нас море.
Якщо ви вірите в легенди, то і в прокляття варто. Повернетеся аж бігом.
Буду рада розчарувати вас.
Десять тисяч за доставку живими, а п'ятнадцять мертвими.
А чому мертвими дорожче?
Мертвих треба волочити, а це шмат роботи. Ну що, рвонули?
О, вибач, Френк.
Не страшно, непогано.
Плавати я не вмію.
Зібрались у круїз, не вміючи плавати? За це доплатите.
Міф це реальність.